Всім привіт! Сьогодні у нас активна практика, яка ідеально підійде для ранку, зробить його енергійним і бадьорим. Починаємо. Підіймаємо руки вверх, вдих. І опускаємось вниз, начебто струшуючи руки донизу.
Повторюємо декілька разів. Ці рухи нам допоможуть позбутися зайвих думок і напруги.
Останній раз затрималися внизу. Коліна у нас ще зігнуті. Шию, голову розслабляємо, нахиляємо вниз. Покладемо руки над колінними чашечками, зробимо вдих, прогин. Видих, округлили спину. Повторюємо. Закінчили. Опускаємо руки на килимок, ліва нога назад. Передня нога, зберігаємо вугол дев'яносто градусів. Плечі підняли вверх, назад і вниз. Грудна клітина тягнеться вверх. Опускаємо руки. Переводимо праву стопу до лівої стопи в планку. Затримались тут. Живіт підтягнули, прогин прибрали в поясниці. Пальці рук розставлені широко, начебто долонями відштовхуємося від килимка. Опустили коліна, лікті прижаті до корпусу. Опускаємось вниз. Кобра. Маківка тягнеться вверх. Опустились. Виштовхнули себе в собаку мордою вниз. Ліва нога вперед. Заднє коліно на килимок. Витягнули грудну клітину. Опустили руки, підтягнули задню стопу до передньої лівої. Затримались в нахилі, коліна можуть бути ще зігнуті, живіт тягнеться до стегон. Піднімаємось вверх. Опустили руки. Руки вверх, вдих. Нахил вперед.
Поклали руки над колінними чашечками, витягнули спину, опустили руки, ліва нога назад, коліно над килимком, руки вверх, вдих. Опускаємо руки, планка, чатуранга, можна з колін. Повністю лягли, кобра, опускаємось, виходимо в собаку мордою вниз. Подивилися вперед, перевели ліву стопу між рук, коліно над килимком, руки вверх, вдих. Опускаємо руки. Задню стопу підтягуємо до передньої. Піднімаємось вверх. Опускаємо руки. Можете прикрити очі, відчуйте, як енергія розтіклась по вашому тілу, як вам стало тепліше. Проскануйте своє тіло, можливо, ви маєте якісь зажими. Зробіть видих в ці місця. І знову руки вверх, вдих. Нахил вперед. Витягнулись вперед. Якщо не дістаєте до килимка, руки над колінною чашечкою, спина рівна. Відставляємо ліву стопу назад. Ліву стопу провертаємо на п'ятку. Піднімаємо ліву руку. Праву руку відірвали. Залишились тут. Дивимося в сторону витягнутої правої руки. Опускаємо праве предпліччя над колінною чашечкою, ліва рука вверх. Можна завести її над головою, щоб витягнути більше лівий бік. Опускаємо ліву руку вздовж лівої ноги. Праву руку піднімаємо вверх.
Опускаємо руки на килимок. Виходимо в планку. Чатуранга. Собака мордою вверх. Собака мордою вниз. Подивилися вперед, ліву стопу поставили між рук. П'ятку правої стопи на килимок. Права рука вверх. Ліву руку відірвали. Дивимося вздовж витягнутої лівої руки. Ліве предпліччя над лівим коліном. Праву руку вверх або над головою витягнули весь правий бік. Праву руку опускаємо вздовж правої ноги. Ліву вверх. Опускаємо руки на килимок. Планка. Чатуранга. Собака мордою вверх. Собака мордою вниз. Праву ногу підіймаємо вверх. Згинаємо в коліні, вкладаємо коліно між рук. Витягнулись вверх. Підіймаємось собаку мордою вниз. Права нога вверху. Опустили. Ліва нога вверх. Зігнули в коліні, коліно між рук. Опустили. Витягнулись вверх.
Собаку мордою вниз, з витягнутою лівою ногою. Опустили. Опускаємо коліна на килимок. Сідаємо на п'ятки, руками потягнулися вперед. Витягнули хребет. Коліна можна розвести максимально широко. Підіймаємось. Повертаємо коліна на місце. Беремося руками в замок позаду. Витягуємо плечі. М'яко повільно відпустили. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви себе почуваєте. Я бажаю вам всім гарного дня і до нових зустрічей!